Корні всі звідси. З Камінь-Каширського району. Мама народилася в селі Седлище, а тато в селі Верхи. В 49-му році вони виїхали звідси, виїхали в Ростов-на-Дону. Там народився я, там вчився, там закінчив школу, там закінчив ПТУ. І в 85-му році призвався в Збройні сили. За цих 30 років, які там править, будемо казати, пуйло, люди просто змінились. Вони не похожі на тих людей, що були колись. З ними неможливо говорити. Вони чи їх так але ну як можна людину надурити, якщо є де подивитися, де почитати, сопоставити це все. Я не розумію, що з ними. Але, якщо чесно, я їх не шкодую. Не шкодую, тому що, дивлячись, що вони роблять, це не люди. В 91-му році я приїхав служити сюди, в Луцьк, в ракетну дивізію. Так як в 92-му році дивізію розформували, я прийшов служити в внутрішню службу. Закончив службу начальником відділу нагляду і безпеки. У 2016 році я пішов на пенсію. У 2022 році, коли почалась війна, ми з сином разом прийшли в воєнкомат. Син мене має військову кафедру, він прийшов командиром взвода, а я, так як військової кафедри не мав, а мав звання прапорщика військового, я прийшов головним сержантом взвода. Зараз я головний сержант роти. Доволі таки багато чого нас навчили. Тобто ми вже не ті, що були з початку війни. Ми багато чого вміємо, у нас багато чого є. І багато чим ми можемо захищати свою землю. Тобто просто так, вони прекрасно знають, що вони просто так далеко не підуть. Я хочу сказати, ще з самого початку війни, і як люди до нас відносились. І їсти приносили, і смаколики всевозможні, і помагали всім чим, навіть дітки, і ті робили такі тачки, привозили якісь дрова, якісь еті. Тобто це неймовірно, це дуже порядні, дуже добрі люди. Я ніколи не думав, що таке, ну якось в мирний час ти цього не замічаєш. А коли от стало так, це і те же саме зараз. Тут люди допомагають чим можуть. От люди дуже, дуже добрі, відносяться до нас, як до військових, ну, з повагою. І це дуже так приємно, і ну, ти себе чувствуєш, що ти треба, що ти робиш свою справу, що ти допомагаєш, що ти робиш те, що повинен робити.